Документальну стрічку про Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка презентували в Кіровограді його автори журналіст Ігор Токар та товариш героя Олексій Цоколов. Протягом 4 місяців вони збирали спогади людей, які знали Віктора, а локаціями для зйомок стали кілька міст України та Польщі. Подробиці в сюжеті Сергія Михайліна.
На прем'єрі стрічки у залі кінотеатру «Аншлаг». Згадати фермера з Бобринця, який загинув на Майдані, прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни.
Головна ідея фільму полягає в тому, щоб кожен, хто його перегляне, поніс для себе щось своє. У фільмі звучить дуже багато цитат Віктора, і ці цитати дуже мудрі, які можна брати собі на озброєння для того, щоб жити гідною людиною. В першу чергу.
Слоган стрічки «Коли беззаконня стає законом, супротив стає обов'язком». Це слова Віктора Чміленка. Друзі згадують, найбільш активно він виявив свою громадянську позицію від початку помаранчевої революції. Захоплювався історією і філософією, побував у багатьох країнах світу.
Не можна хникати, жити і не бути щасливим в країні, де не трусе, де нема якихось там вулканів, нема, яка родюча земля, є вода, є все, і в той же час бути нещасливим. Ну це просто парадокс. І Віктор з цим не то, що боровся, він своїм прикладом доказував, що потрібно мати активну громадянську позицію.
Ми, громадяни України, які щіплють травку і чекають, коли дійде їхня черга до або постригти, або десь поведуть до свята, підготують під шашлички. Мені б не хотілося, щоб ми мали рефлекси таких тварин, як вівці, які не можуть себе захистити.
Фільм являє собою 40-хвилинний літопис життя Віктора, розділений на кілька смислових частин.
Будучи в селі, коли снігу було десь по пояс, ми
Спершу йдеться про Віктора Сім'янина, потім про те, як він став революціонером. Загинув Чміленко від кулі снайпера на вулиці Інститутській. Без зброї та обладунків він біг з помаранчевими ношами рятувати пораненого майданівця. Іван Роповий тоді вижив і приїхав на прем'єру стрічки.
Дуже мене вразили слова дружини, вдови героя вашого з Кіровоградщини. Вона просто мене обійняла, притиснула сильно до себе і сказала: живи за двох. Але ті слова адресовані не тільки мені, нам всім треба жити за них.
Наприкінці фільму глядачі дізнаються, чи не даремною була смерть Героя Небесної Сотні.
емоційно мені ще тяжко, так, наприклад, усвідомити те, що батька немає, і дуже часто я просто на протязі цих 2 років уникала всі відео, якісь інтерв'ю з батьком, оскільки, ну, мені важко було, я постійно плакала. Знаючи свого батька, я розумію, якби він от такого побачив, йому хтось розповів, чи він от, що таке чекає, ось таке ось буде, то він би, ну, не вагаючись, пішов Знаючи те, що, ну, його чекає, він би не вагаючись це зробив.
В планах у авторів стрічки перекласти її англійською для закордонних глядачів. Також під час презентації фільму зібрали майже 8 тисяч гривень, які витратять на встановлення табличок на будинках по вулиці Віктора Чміленка у Кіровограді. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.